Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні вечором ми поговоримо про те, чи можна заробляти на трейдингу. Всі ви, мабуть, чули, коли в інтернеті люди розповідають, що це просто, це легко, не треба дуже багато опиту, ми все вас научимо, все зробимо. Хотів би сьогодні поділитися таким своїм маленьким опитом і що саме вам потрібно знати, коли ви йдете в цю професію, і чи можливо реально там щось зробити. На прикладі свого торгового рахунку я покажу вам. В акціях ти повинен знати, що таке, що за фірма, як вона там все себе веде, які отчоти в неї, які, наприклад, там <clears throat> директора помінялися. А в валютних парах і, наприклад, ось, якщо взяти там криптовалюту, без різниці, нам потрібен графік. Графік нам дуже багато що говорить. Інколи навіть те, що ми можемо не побачити в отчотах, наприклад, як в акціях. Мене вчила дуже одна чудова людина. Пізніше я, можливо, розкажу, хто це і як це. Але саме головне це була стратегія. Стратегію я вивчив, зрозумів, засвоїв, і в мене дуже непогано вийшло торгувати. Торгували ми від уровня поддержки, наприклад, або сопротивлення. Я не пам'ятаю, як українською правильно це сказати, але підтримки і супротиву, мабуть, так. І також там був дуже великий набор правил, які потрібно було виконувати, і ти міг би щось добитися. І саме головне в цій сфері, ось зараз я чекаю тут, <clears throat> ми бачимо, що ціна пішла до рівня, і вона зараз повинна пробити цей рівень і піти далі. І замість 3 доларів я зроблю більше. Ось бачите, намагається пробити. Але не суть. Це я просто зробив як для фона, щоб було приємно дивитися. Дивіться, вивчити правила і слідувати ним не так то й важко. І ви будете реально заробляти, хто б що не говорив би, і на Форексі, і на крипті, будь-де. Графік один і той же, він працює, він дає змогу зробити. Ви скажете, так чому я не заробляю і там мільйони і все остальне? Можна заробляти багато. Звісно, чим більше кредитне плече ви берете, тим більше ризиків ви на себе берете. Ось, наприклад, тут в мене 60 кредитне плече, я торгував на 2000. Звісно, класно на 2000 розганяти депозит, дуже швидко, все круто. Але є одне але. Дивіться, головна моя проблема була в тому, коли я, загравшися в те, що я вже, ну, так багато вже чого розумію, наприклад, що я хватив удачу за бороду, чи як там говорять. І сама моя головна проблема, я заходжу на всю котлету. От <clears throat> я пройшов, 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 почав розганяти депозити, міг з долара стартанути, мог 10 і дуже його приумножить. А потім такий думаю: сделка века. Я зараз соберу все в кучу, зроблю одну сделочку, класно зароблю і з туди перейду вже на новий рівень, де я зможу жити чисто з цих грошей. І дуже часто, коли я <clears throat> Так розганявся, я не розраховував маржу, і мене там або вночі, або по маржин-колу дуже часто закривало. Хоча й правильно, наприклад, робив деякі речі, але із-за того, що я не залишав ніяких грошей ззаді для маржі, да, тобто для цього руху якогось не в мою сторону, мене дуже часто вибивало ну, по маржин-колу, тому що <laughs> я заходив на всі гроші. Так не потрібно робити. По-правильному торгувати 1% від свого депозиту. Звісно, коли у вас 10 доларів, то ніякого 1% ви не зможете дотримуватись. Наприклад, на Exness в мене була змога закидати 10 доларів і торгувати на 1 долар. Ну, тут на Binance, я думаю, що є така можливість, але так само ви нічого не заробите, дуже мало. Як для практики непогано. Ну, наприклад, я сьогодні закинув 10 доларів, потім ще докинув 10, 20 доларів, я <clears throat> зробив вже одну плюсову зділку на 30 чи на 40%. Це небагато, але приємно. І зараз я вже зайшов чуть більшу зділку, теж майже на всі гроші. Але я зараз не торгую, як би сказати, там на показ, на камеру, показати вам результат. Я чисто зайшов, мені цікаво сповнити все. Я буду трошки пізніше в цьому починати далі розбиратися і показувати вам, хто захоче зі мною торгувати. Думаю, що створю якийсь ТГ-канал і там будемо разом заходити, тому що там дуже важна точка входу. Прям дуже важна. Я вам все зробив лінію, провів, наприклад, це для нас рівень. От там саме головне, щоб ризикувати маленькою сумою, там дуже важливо зайти від правильного рівня. Якщо не зайдете від правильного рівня, то у вас буде дуже великий стоп, а тоді вся модель руйнується. Тому про це трошки пізніше, детальніше я вам розповім. Ось що я вам скажу. Заробляти на трейдингу можна, але тільки не скальпінг, це дуже виснажує. Десь треба інтрадей або середній срок, це буде саме крутіше. Вони графіки зараз волатильні і по форексу, і по крипті дуже, ну, дуже ціна гарно ходить, це не проблема. Тому, якщо вам це цікаво, там, ну, я не кажу, що я буду якісь курси викладати чи що, якщо вам цікаво це, то залиште коментарі, я буду цю тему далі розвивати. Якщо це не цікаво, я її закину, буду сам працювати, ну, більш на цей канал нічого такого викладати не буду. Кому цікаво, я ж кажу, то я більш гарніше відео зроблю, покажу, як я торгую, можливо, які правила я використовую і що з цього вийде. Це <clears throat> я зараз хочу місяць поторгувати такими маленькими сумами, побачити, що я ще помню, бо дуже багато чого вже забувся, треба восстанавливати в пам'яті.
Але я думаю, це я піджену це дуже швидко. Всім дякую за увагу і не забувайте, що <clears throat> в кінці цього місяця я розіграю 1000 гривень між підписниками, хто залишить класний коментар і його залайкають люди. Тобто не я буду визначати переможця, а ви. Залишайте свій коментар і поставте лайк на чийсь хороший коментар, і в кого буде більше коментарів, той і переможе. Всім па-па, до зустрічі!